Може, когось цікавлять такі оригінальні шимановські кросівки, професійні для велосипедів. Там тридцять сьомий розмір. По тих розмірах подивитися. сороковий розмір. Ціна по п'ятсот гривень. Нульц. Приїхали в оригіналі Швейцарії. Вон такі сорок другий.
До сорок другого. Є нерв і
Вон такі тридцять дев'ятий. Такі шимановські сорок другий. Такі тридцять шостий розмір. Зі шкіри добротний виворот такий.
А вибираєш ти, то відбивач мішати, мені
Такий сорок другий розмір. Це все вело.
знімати
Нульц. Приїхали в оригіналі зі Швейцарії. По п'ятсот гривень. Розпродаж.